Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати баклажани у двох видах. Це будуть рулетики з баклажанів і такі бутербродики з начиночками будуть. Ну от я взяла такі три баклажанчики, один великий, два середненьких, три помідори мені потрібні, пучок кропу, олія, сіль, майонез, сир домашній я взяла. Це для рулетиків буде начиночка. А оцей сирочок я взяла, два такі сирочки, це буде для бутербродиків начинка. Ну, сирочки треба, щоб були такі тверденькі, щоб гарно вони натиралися на терки. У мене трошки м'які. Ну нічого, я їх постараюся потерти. І два яйця потрібні, я вже їх відварила. 2 зубчика чесника. От і все, що потрібно мені сьогодні для таких баклажанчиків. Ну що, я зараз буду нарізати баклажанчики і вже далі буду показувати. Буду нарізати на рулетики баклажанчики. Оці кінчики повідрізую. Ну, це кожен знає, як робити. Оце краєшок такий зріжу. А там далі вже буду отак нарізати їх. Отакі. І знову отак. Може, хтось і краще знає мене, як нарізати. Ну, десь отакі полосочки, бачите. Я покажу вам, як я нарізала. От такими полосочками, бачите. Ну, я кажу, 0,3-0,5 мм. От. Получилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім отаких полосочок. З одного баклажана получилося. І ставлю їх. Тепер буду нарізати на бутербродики баклажани. Це знову кінчики відрізаю. Отак. Покажу вам, як я вдвох. Отут відрізала кінчики отак, а от другий покажу, як я отак трішки косячком можна нарізати. Це коли дуже-дуже такий він тонесенький баклажанчик. Ну, цей баклажанчик не тонесенький, але я вам покажу, як я буду косячком нарізати. Ну, отак десь на сантиметр. Отакі. Так. Бачите, які вони косячком трошки, щоб вони були трошки величенькі, щоб не були. А ось ці будуть так, круглесенькі. І теж отак десь на сантиметр. Ну, я далі так буду різати. Баклажани я порізала і тепер покажу, що далі буду робити. От беру таку миску і їх сюди.
От. І трішки соли. Ну, десь так, пів чайної ложечки. Я взяла у руку, як обично, ми пів чайної ложечки. Можна і менше. Отак гарненько їх зараз перемішаю, щоб вони просолилися трішки. Так, тепер оці в полосочку теж так розкладу їх. І прямо отак. Отак, отак, отак. Тепер слідуючі поставлю отак. І теж так. Все. Отак зараз залишу їх на хвилин 15-20, поки я буду готувати начинку для них. Я вже приготувала сирок, яйця, але скажу вам, на такі маленькі, не на ці великі, на ці малесенькі я повинна натерти яйця і сир. Але бачу, що в мене сирок трошки м'ягенький, тому я побачу, можливо, і натру на великі. А якщо тверденький, то він прекрасно на такі малесенькі треться. Ну, зараз попробую і побачу. Я натерла вже яйця і сир, і бачите, сир все-таки прийшлося трішечки на більшій терці натирати, тому що, я кажу, був м'якенький і дуже погано натирався. Ну нічого, все буде добре зараз. Тепер беру посудинку другу, висипаю це. І тепер сюди видавлю один зубок чесничка на чеснодавку. І попробую, чи буде достатньо одного, чи треба буде ще трішки додати. Додам одну ложечку майонезу, тільки одну столову ложку. Я думаю, більше не треба, так, щоб гарненько начиночка зловилася. От ложку поставлю сюди. Отаку повну ложку столову майонезу. А зараз подивлюся, чи буде треба ще майонезу, чи не треба. І показую вам, що ще додаю пів зубочка чесничка. Мені замало. От, додам ще пів зубочка чесничка і зараз додам ще сюди соли. Трішечки. Я пробувала, багато не треба, але отак дрібку солі додам. Все. І гарненько вимішаю. Ну, от, начиночка вже готова одна. Скажу вам, що сіль і чесник додавайте за своїм смаком. Тому що хтось десь любить, можливо, і більше чесничку тут, і більш солене. Це кожен вже за своїм смаком робить. А тепер буду робити от з сира начиночку. І так само буду додавати от один чесничок. Зараз видавлю через чеснодавку, от сюди. І теж попробую на чесник, можливо, ще трошечки додам. Я казала 2 зубчика чесника, що мені потрібно, але я кажу, у мене виходить вже майже 3. А ви собі пробуйте на свій смак. Отак. І теж з чесничком додам трішки, отак дрібку візьму, це 1/3 чайної ложечки, солі.
І гарненько перемішаю з чесничком і сіллю. І буду пробувати зараз. Як на мій смак, то треба ще сюди трішки теж чесничку додати. От я зараз візьму ще один маленький зубчик поставила і видавлю сюди. І трішки соли ще треба. Ще візьму трішки. І знову перемішаю гарненько і попробую. Я знову попробувала на сіль і на чесничок все. І соли достатньо там, і чесничка. Тепер і сюди додам десь так, ну, от столову ложку добру майонезу. І гарненько вимішаю. І зараз побачу, чи треба буде ще, чи не треба. Я вимішала і бачу, що ще чуть-чуть треба майонезу. Ну, ще дам маленьку чайну ложечку. Отак. Щоб гарно тільки докупи зловилася ця начиночка. Все. Друга начинка теж готова. Ну, пройшло хвилин 20 і покажу вам, що я от який вже утворився сік у баклажанчиках. Я її сік отак гарнесенько зараз сюди злию. От. Їх трішки так прижму, щоб гарненько сік вийшов з них, щоб вони не були такі повні соком. Отак гарнесенько. Отак. А тепер візьму і отак викладу їх на цю рушничок такий паперовий. Отак. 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 Можна накрити ним оці, щоб гарнесенько промокнути. О, видно. Отак, і ще дві штучки в мене тут є. Я поставлю їх отут, де рушничок у мене є лишній. І теж так промокну їх. І хай так стоять, хай сік вибирає от полотенечко. А тепер візьму оці другі. І теж, бачите, сік утворився. Гарненько теж отак їх просто, просто, просто. І прижимаю з душею гарненько сік, щоб зійшов з них. І теж зараз їх розкладу на полотенце. От я виложила на полотенце, отаке паперове. І теж отак гарнесенько зараз зверху ще промокну їх. Отак прижму. От, все. Іду ставити сковорідку і буду смажити. Ну, поклала сковорідка, сковорідку нагрівається. Даю олії. Так, трішки забагато дала. Заберу. І буду ставити, смажити їх.
Так на середньому огні. З однієї сторони, потім з другої сторони, десь по 2-3 хвилиночки. Бачу, з однієї сторони вже трішки підсмажилося. Так. От бачу, що вже і з другої сторони обсмажилися. І буду ставити знову на бумажну таку салфеточку. Отут. І оцей так гарненько підсмажився. От. Столову ложку олії. Так по всій сковорідки розкладу. І знову буду ставити. От. От і слідуючі просмажилися, дивіться, як гарненько. От. Буду теж забирати. От. Гарнесенько просмажилися. А тепер знову дам отак столову ложку олії. Отак трішечки олії по всій сковорідки. Буду ставити вже кружечки. От. І теж тільки трішки з однієї сторони, з другої сторони. Отак. Ну, от, бачу, що вже з однієї сторони просмажилися. От. Буду перевертати їх. От і з другої сторони, бачу, просмажилися. От. Все, буду забирати. Отак. Гарненько просмажилися. І знову додам трішки олії і вже слідуючі буду смажити. Отак. От і ставлю слідуючі і так далі буду продовжувати. Баклажанчики посмажила і хай трошечки остинуть. Поки баклажани простивають, а я буду нарізати помідори кружельцями. Отак. Я нарізала помідорки отакими кружельцями. І бачу, що оці вже простили баклажанчики. І зараз буду робити рулетики. Але скажу вам ще, що от до цієї начинки, до цього домашнього сира, я спочатку не хотіла додавати кріп, тому що, думаю, запитаю, чи схотять, бо є такі, що не дуже люблять, щоб був тут кріп. Але сказали, що можна додавати. Сюди можна ще додати і петрушечки, хто любить. Отак додам, а трішки залишу зверху прикрасити бутербродчики. Ну, от зараз перемішаю з кропиком. Ну от, з кропиком перемішала вже сир. Можна сюди більше давати кропику, я ж кажу, петрушки. Це вже кожен за своїм смаком. Ну, я дала трішки так, щоб Всім подобалося. Ну, буду зараз робити рулетики. Так ставлю десь ложку. Так, і гарненько по усьому от полосочки оці всі баклажанчикові буду розмащувати. Візьму ножик. Так, ножиком гарненько і розмастюю. І буду завертати. От, такий рулетик получився. І далі так слідуючий зроблю. І от такі получилися. Бачите, отакі. І зараз буду робити бутербродики. Ну от, взяла цю другу начиночку вже і буду робити оці бутербродики. Буду їх парувати, більш-менш який до якого підходить кружечок. Отак. Тепер беру помідорку, теж більш-менш таку, що підходила до цього. Тепер от візьму десь такий, ні, то косячком має бути, отакий візьму. І теж трішечки, тільки трішечки зверху так. Отак, бачите, трішки. Тепер отак повертаю на помідорку. Так, прижму гарнесенько. Отак. Все. І тепер знову зверху сиром. Отак. Ну, отак. Поки що отак. І зараз так слідуючий. Ну, от і все. Бачите, от які два різних види з баклажанчиків ми з вами сьогодні приготували. От бачите, такі бутербродчики получилися. Це дуже-дуже смачненькі. І ну, такі рулетики. Бачите? Отак я їх трішки украсила, як знала, як могла. Отак. Це дуже-дуже смачненькі і навіть ми готуємо іншим разом на святковий стіл. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отак баклажанчики. Якщо вам сподобалося, приготуйте і ви. Це дуже смачно. Я думаю, що дуже буде гарна страва на якесь свято. Ну що, гарно вам всім дякую, хто дивиться мій канал, хто підписується. За коментарі вам гарно дякую, за лайки. За все вам дуже гарно дякую, за те, що ви у мене є. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба над нами, здоров'я всім бажаю і Божої витримки, щоб Бог нам допоміг оце все пережити поскоріше. І тоді до зустрічі!